Слава нашому Господу! Не вставайте, не вставайте. Дяка Богу, що Він дав нам сьогодні бажання, стремління прийти перед лицем нашого Господа в єдності. І приємно бачити вас, що ви завжди спішите, спішите прийти сюди. І дуже гарно ми пісню співали, хвилину тяжкою, і наплачеться, і легко, так як у життя йде. Сьогодні легко, через 5 минут знов що вже тяжко. От йдеш, і це відчуваєш, і то задишка, то так, то коліно болить. І вроді відпустило вже легко. Знов прижало, знов тяжко. Ну, таке наше життя. І тому настроїмося на це, що нам ще небагато, і прийде грядущий, і забере нас в вічні оселі. Якщо ви берете з собою Біблії чи Євангелії, то відкрийте зі мною другий лист до Солунян, 3 розділ, 5 вірш. Друге до Солунян, 5 розділ, той 3 розділ, 5 вірш. Послухайте дуже уважно ці слова. Господь же нехай серця ваші направить на Божу любов та терпеливість Христову. Отаке звернення було до солунян, котрі переживали великі трудності. Церква там заснувалася під час гоніння, і вони думали, що війдуть, це все закінчиться, і вони вже будуть у вічності. Але ці трудності, вони продовжувалися, як і в нас сьогодні. Ми їх не чекали, цих труднощів, але вони продовжуються. Но ми хоч з вами вже і дом побудували, може і не один, і вже чули багато хорів, ораторій, що ми тільки не переслухали, і що ми тільки вже не знаємо. Але чомусь апостол Павло до Солунян говорить такі слова. Господь же нехай серця ваші направить. На що? На Божу любов. Нехай Господь направить моє серце, ваше серце на Божу любов і терпеливість Христову. Чому так? Так Бог полюбив світ, що віддав кого? Сина свого, щоби кожен з нас, хто вірує, не згинув, але мав що?
життя вічне. Щоб мій зір, моє серце, моє розуміння, тобто мої думки були спрямовані на Божу любов. Якщо Бог так полюбив і віддав Сина свого, це було дуже важко дивитися на ці болі, страждання, які переживав його син. І коли син молився, каже: Боже мій, навіщо ти мене залишив? Коли наші серця, тобто наш розум буде направлений на то, ви знаєте, будуть легше проходити наші труднощі. Но проблема в тому, що у нас труднощі часто перемагають. Перемагає та біль, те несприйняття, то, що діється в країні, то, що діється в сусідах, кругом, то, що діється в сім'ях. І подеколи думаємо, ну чому ж так? Ну чому ж так? Тому дуже важливо зрозуміти, щоб Павло пише до вірувавших, а він йшов якраз цими слідами. І коли ми знаємо його життя, скільки раз він був битий, скільки його викидали, скільки він не доїдав, скільки він не досипав. Ви знаєте, я цього ще не пережив. Я цього не пережив. І коли проходимо ці труднощі, у нас, слава Богу, ще хорошо. І коли ми розуміємо, що ці трудності сьогодні є, і якщо ми підв'яжемося всі, кожен з нас, донести до цих людей, щоб і вони зрозуміли Божу любов. Мені було приємно цієї неділі, де сестри попросили завести їх і в Борівку, і в Лозове. І ми так гарно їхали. Ну, але тут купив і пиріжки, вроді почали смакувати, бах, і колесо спустило. А як же я буду робити? У мене задишка, мені треба знімати, я не потягну. Але Бог, ви знаєте, наскільки прекрасний. Я навіть диву дивився. Звідти не відти брат прийшов, взяв ключ, відкрутив. Звідти не відти приїхав другою машиною. Дав все, і ви знаєте, все зробили, тільки подивився, кажу: Господи, який ти чудний, така мелоч, ну такий ти прекрасний, як так можна все було раз, раз, раз це все зробити? Бог добрий, Бог люблячий. І коли мій взір, мої думки направлені на Господа, на служіння, бо Він мене покликав, Бог віддав Сина ж саме дорожче, що я сьогодні можу віддати? От на цю Божу любов. І коли тут у мене буде Божа любов, полюбив мене, віддав за мене, умер за мене, воскрес, дав мені життя. Коли ми направимо, знаєте, тому євреям написано, тому подумайте на того, дивлячись на того, для того, щоб пройти оце поприще. І коли ми йдемо цим поприщем, котре призначив нам Господь, ви знаєте, воно легше буде йти. І дивіться, він показує сам принцип, як це йти. Починаємо з першого вірша. Я починаю справа наліво. Послухайте, як написано цікаво. Наостанок. Наостанок і стоїть кома. Наостанок, що краще Бог віддав? Ну, саме дорожче це віддав сина вже. Ну, що ще можна дати? Створив світ, все, що в світі, створив нас, дав нам життя, дає нам здоров'я, дає нам добробут, всю цю красоту, зараз ця весна, дивишся, серце радіє. Наостанок, Павло каже, я буду закінчувати цього листа вже. Але наостанок, що вам треба робити? Моліться. Моліться. Є молитва подяки, є молитва прохання, є молитва моління, вимолювання. Моліться. Моліться, так як я молився в саду до Отця свого. Моліться. Я Син Божий, я Бог. Моліться. Молитва – це те, що ми відкриваємо свої бажання перед Богом. Що ми хочемо? Ми молимося за свій народ. Ми молимося за тих, хто стоять. Ми молимося за військових. Ну, хорошо молитися, але вони не знають. Вони не знають. Вчора, розмовляючи з братом своїм, каже: Толя, скільки приходять, навіть в молитвений дом не хочу зайти. Прийшло десь до 100 чоловік. Тільки дайте. Прошу, зайдіть, послухайте. На них обіжатися нема, що я вам хочу сказати. Вони не знають, вони не розуміють. І їм треба відкрити очі, щоб вони зрозуміли. І в загальному Христос ніколи не відкривав. Він ніколи цього не робив. Він тільки так як казав, ви тільки приходили їсти і пити, ви це тільки приходили. Ми вже скільки ходимо до військових, почти кожну суботу. Ну, зайшов я на 10 хвилин там, поговорив. Скільки треба часу, щоб хто-то хоч зрозумів. Але якщо кожен із нас буде ставити, я вчора помолився, кажу: Господи, пошли мені тих людей, кому я Бог сказати. Ви знаєте, я навіть удивився. 6 чоловік мені Бог послав, щоб поговорити з ними, розказати, відкрити, дати їм хоч зрозуміти чуть-чуть. Да, ми хотіли, щоб раз сказав, вже покаялися, похрестили, вже все. Ні.
Скільки Бог зі мною працював у християнській сім'ї, скільки з вами працював, скільки це треба часу. Наостанок, починайте ось з чого. Моліться. І пише, що браття. А хто такі браття? Це той брат і сестра, хто виконує волю Отця. А воля Отця – спасти кожного грішника. Він не бажає смерти грішника. Браття, і за нас моліться. Павло каже, за нас. Це не легка праця. Це не просто. Я вам хочу сказати, приємно, де в церквах прийде, каже, ми молимося, брат, за вас. Ми молимося. І коли я з Борівкою ніс служіння, я її назвав Антіохійська церква. Бо через ту церкву ми відкрили 20 церков. Вони в молитві по сьогодні. Вони моляться. Вони знають ціль молитви. Чого вони моляться, для чого вони моляться. Вони бачать результат молитви. Вони хочуть бачити. І пишуть, і знають, хочуть знати. Дивіться, далі написано, чого молитися. Щоби ширилось Слово Господнє. Вот для чого треба. І чим більше, перший брат якраз і говорив, щоби Слово Боже що робилося? Слово Боже ж не моя говорильня, ні. Але Слово Боже, щоб ширилося. Я не знаю, чи я казав, коли було туди, зробили у нас, були день молитви, наша Верховна Рада. І коли я був в Широкій Греблі, і прийшов навіть священник. І коли він розповідав, що він отримав синеньку Євангелію, маленьку, я ще, каже, хлопцем був. І я так її читав, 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 і щось мене як просвітило. Я бігом до священника. Що це таке? Але пішов до води, до керниці. А люди кажуть, слухай, тебе лице сіяє, що з тобою? І священник казав, ти знаєш, що, Олексій, іди вчитися. І я йому так сказав, Олексій, ти молодий священник. Бог нас поставив священниками. Бог дав нам, щоб нам направляти народ, відкривати їм очі, щоб вони зверталися до Слова Боже, щоб вони сприймали це Слово Боже, щоб вони читали це Слово Боже. І сидить молода жінка, 85 років, я кажу, Вікторія, а ви як? Мені ще треба подумати за 85 років. Тому наскільки важно, щоб звіщалося, що Слово Боже, щоб ширилося. І чим більше буде Слово Боже ширитися, бо Боже Слово живе і дієве, воно що робить? Воно проникає до глибини душі, суставів і мізків. Но, на жаль, християни, котрі вже 30 років членами, не читають. Скажіть, як воно далі буде рухатися?
Перегляньмо, чи діє Слово Боже на мене, чи діє на вас. Чи за 10 років щось змінилося в моєму житті? Чи навчився я чути Слово Боже? Чи для мене воно авторитет? І як я часто звертаюся до нього? І докоряє воно мені, чи не докоряє? Може, я комусь хочу сказати. Але наскільки важливо, як Боже Слово на мене діє, як я чую цей голос. Тобто моліться наостанок, щоби ж за нас, браття, щоби ширилось Слово Господнє та славилося, як і вас. І коли це Слово Боже славиться, Господі, Твоє Слово, воно прекрасне, воно чудне, воно добре, воно мене навчило. І коли ми в молитвах кажемо, я таке вдячний, я такий вдячний, що Ти дав мені зрозуміти. І коли такі молитви звучать, знаєте, Богу приємно, що це слово не дарма. Ну коли благослови та благослови, сохрани, непогано. Ну хто-то хоче чути, хочемо сказати, ми навіть молимося по двох, по трьох. І наскільки важливо, дивіться, далі написано, і щоб ми визволились від злих та лукавих людей. Це проблема. Є лукаві, нехороші люди. Вони в церквях навіть є. Вони навіть прийняли хрещення. Вони навіть можуть бути членами церкви. Вони не є невідроджені. Вони просто як тим неводі захватилося. І тому Павло каже, треба, щоб визволитись від цих, тому що не всіх віра навіть є. Наскільки важно. І далі він пише, бо віра не усіх. А віра від чого? А слухання? Коли слово для мене авторитет, і ми знаємо, що словом все почалося, через слово все діє. Тому наскільки важно. І дивіться, далі написано, третій вірш. І вірний Господь, Він вірний. Все, що Він зробив, Він до іоти все тримає. Вірний Господь. І коли ми розуміємо цю вірність Бога, що Він вірний Господь, що зміцнить вас і збереже вас від лукавого. Коли я вірю Господу, у кожного з нас недостатки є, непорозуміння є, багато чого є. І часто ми можемо копатися і так, і так робити, а може так. Але коли ми відкриваємо свої бажання перед нашим Богом, Він вірний, Він вірний. Раз Він покликав, раз Він хоч зробив, що я дитина Його через Слово, бо я прийняв це Слово, і я став дитиною Божою. Він вірний.
Як мама до дітей своїх. Приємно, коли внучка дзвонить, в неї родився, це вже нам четвертий цей правнук. І Ліда з нею говорить, а як дочь? А ця сестричка піймала за ручку, така довольна. А як ти повстигаєш це робити і так далі, і так далі. Як та мама. І наш Господь, Він вірний. Він каже, я вас не залишу, я вас не покину. Я буду з вами в трудностях, в переживаннях. Я буду все коло вас робити. Але це все відкриває що? Слово Боже. Чим більше ми розуміємо це слово нашого Бога, чим більше я розумію Слово, розумію свого тата і маму, вони тільки доброго бажають. Тому Бог поставив і служителів для созідання тіла Христового. І далі він пише, а про вас покладаємо надію на Господа. Каже, я впевнений у вас. Ви ж прийняли Його, ви повірили, ви увірили в це слово Євангелію. Ви прийняли Ісуса Христа, я впевнений. Він не каже, ви такі, сякі і так далі. Ні. Я впевнений. І оце підбадьорює. Коли ми в кінці дамо друг другу руку і скажемо, Надя, Міша, я впевнений, що той, хто почав добре діло, що зробить? Довершить що? До кінця. І ми туди заохочуємо один одного. Туди нам хочеться приходити. Їдучи сюди, сестра дзвонить з Тернопільської області, коли ви приїдете, коли ви приїдете? Я сама смотряча, там ніколи не було церкви. Ви знаєте, зараз люди приходять. В ту неділю прийшло 12 сімей з дітьми. Прийшло повно, а віруючих не прийшли. Бог пробуждає. Бог щось робить. Хто щось робить. І брат каже, таку проповідь сказав, 5 причин, чого ми хворіємо. Я кажу, не 5, є 7 причин, чому ми хворіємо. Наскільки важливо розуміти, Біблія нам все розкриває. І Біблія хоче, щоб ми знали, що ми подружилися з Словом нашим Господом. А про вас покладаємо надію на Господа, що чините ви і чинити будете те, що наказуємо вам. Так прекрасно. І хотілося, щоб то, що ми сьогодні почули, взяли до уваги. Я знаю, що не все ми захватимо, не все ми зрозуміємо. Але якщо ми прийшли, посвятили цю годину, то повинні сказати, нехай я почую, що скаже мені що Господь. Так ішов Давид чи ні? Я хочу почути. От будете йти додому, спитайте один одного. Слухай, а що читав той гарний високий брат такий? Той ще називається Любомир.
Що він там сказав? Ну, давай подумаємо. А що наш брат, пастор ще казав, то й називається, як він? Пам'ятаєте, я говорю, знати таких. Ну, а вже старець там сказав Анатолій щось, теж щось сказав. Наскільки важно. І коли ми це все зрозуміли, той взяв щось, той взяв. Коли ми поділилися, Господи, спасибо Тобі, я не зря прийшов сьогодні. Ти мені це сказав. Тому нехай Господь поможе нам. Да, ми молимося, але ми повинні розуміти ще то, що, друзі мої, ми хочемо всі цього. Ну так написано, це повинно що? Дехто чекає, пам'ятаю, коли Сигізмундович казав, при мені прийде Господь, і я піднімуся. Ну його Сигізмундовича вже скільки? Нема. Я теж так думаю, що Христос тако прийде, вознесе, може. Може і так прийде, я не знаю. Ми не знаємо ні часа, ні дня. Але те слово, котре Він нам залишив, нехай буде невід'ємленою частиною їжі моєї, щоб я зростав, Його пізнавав, в ньому перебував, всім звіщав і гарно виглядав. Так чи ні? Бо написано, вони в старості які? Ну, це я ж не просто придумав собі таке, ну, так як воно вийшло. І коли кожен з нас їсть цю поживу, звіщає, чому Павло каже, горе, коли я не звіщаю. А горе – це біда. Ну, другі думки і так далі, і так далі. Нехай Господь нас зміцнить, укріпить. Ми зараз будемо дякувати нашого Господа, що ми Його діти, що в нас є надія, що ми можемо молитися за тих людей, що ми можемо звіщати Євангеліє, щоб Слово Боже ширилося, щоб люди розуміли і сприймали Його. І будемо дякувати, що Він нас удосконалює, що Він нас веде і збагачує, і що Він нас не залишить, а коли прийде, забере до себе. Хай Господь буде прославлений. Хто сьогодні там, може, слухає, може, хто навіть сьогодні ще є. Може, оце трудності прийшли, і тяжко, болить, дуже болить. Господь вас просто любить. Я теж скільки вже молюся, але Господь каже, Толя, достатньо для тебе благодаті моєї. Ти вже наїздився, ти вже наговорився. Сядь трошки, послухай.
Посидь. І я дуже вдячний Богу, що Бог чудний, прекрасний, милосердний і дав мені таке прекрасне слово. Тож давайте подякуємо нашого Господа, помолимося Йому. Амінь. Боже ласкавий, від душі вдячний Тобі за Твою превелику любов. Ти віддав Сина Свого, котрий прийшов, приніс це Слово. Дякуємо за Слово Твоє, дякуємо за терпіння, за любов Твою. І дякуємо за тих попередників, котрі звіщали це Слово, і це Слово дійшло до нас. І оце Слово, воно дає нам упевненість, дає надію, окриляє нас, заохочує. І Ти давав впевненість через Павла і Солунянській церкві, Ти впевнив на них, що вони будуть далі звіщати. І ми щиро вдячні, що ми маємо це сьогодні Слово. І Ти хочеш, щоб кожен з нас звіщав це Слово всім тим, хто ще не знає Тебе, хто не зрозумів. І розуміючи себе, коли я зрозумів, коли кожен з нас зрозумів, тому, Господі, Ти є Бог терпіння, і даруй і нам цього терпіння, очікувати, молитись за тих людей, котрих Ти нам даєш, щоб вони зрозуміли, щоб вони сприйняли. І наша молитва за нашу державу, молитва за весь світ, за всіх правителів, щоб до всіх донеслося це слово, тому що Ти полюбив весь світ. А ми Тобі кланяємося, ми прославляємо, величаємо, тому що Ти достоїн хвали і слави, поклоніння, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.